Можу писати.
Говоріть.
Доброго дня, шановні члени нашої комісії та всі присутні.
Окей. Угу.
Вибачаюся, що перебуваю трошки далеко за межами Волинської області, зв'язок тут не дуже стійкий, але з вашого дозволу ми із шести членів нашої комісії постійної з питань сільського господарства, продовольства та земельних відносин, присутніх у нас за інформацією, і є зі мною чотири депутати. Кворум нашої комісії є. Пропоную роботу комісії розпочати і ведення комісії передати заступнику голови комісії Тарасу Щерблюку. Є, якщо ніхто не проти, тоді, будь ласка, голосуємо.
Хто за?
Всі за, всі за.
Дякую.
Всі за. Добре. Все, Тарас Васильович, будь ласка, приймайте керівництво комісії, ведення комісії.
Дякую. Всім доброго дня.
Ви на зв'язку.
Так, так, так. Я не голосую.
Всім доброго дня. Сьогодні проводимо комісію, засідання постійної комісії з питань сільського господарства, продовольства, земельних відносин. Сьогодні присутній заступник голови військової адміністрації Романюк Роман Васильович і Пустовіт Григорій Олександрович, заступник голови обласної ради.
В'ячеславович.
Також присутній депутат обласної ради Козюра, який буде також доповідати нам по зверненню, по, по його питанню. На порядку денному у нас сьогодні три питання. Депутати, проект рішення вам розданий на руки. Чи будуть якісь зміни, доповнення до порядку денного комісії?
Пропоную взяти за основу і в цілому.
Я ставлю на голосування. Хто за?
Я за.
Проти, утримались? Дякую. Так, переходимо до першого питання про проект рішення обласної ради про нову редакцію стратегії розвитку Волинської області на період до дві тисячі двадцять сьомого року. Інформує Романюк Роман Васильович.
В'ячеславович.
Прошу.
В'ячеславович.
В'ячеславович, перепрошую.
Тарас Васильович, шановні депутати обласної ради.
Будь ласка.
Дозвольте зовсім коротко, але представити вам оновлену стратегію Волинської області. Актуалізована стратегія, можете візуально спостерігати. Я зовсім швидко пройдуся. Ви вже знаєте, що стратегія розвитку Волинської області на період до двадцять сьомого року, вона була затверджена рішенням обласної ради ще в березні дві тисячі двадцятого року, власне, зі змінами, які були в жовтні того ж таки двадцятого року. Але повномасштабне вторгнення Ерефії, а також актуалізація державної стратегії, вона зумовила нас внести відповідні зміни до нашої регіональної стратегії. Тому ми Працювали з залученням усіх стейкхолдерів, працювала експертна робоча група, куди входили і голова обласної ради, і голова бюджетної комісії, депутат обласної ради, і в широке коло громадськості напрацьовували, і сьогодні пропонуємо депутатам до затвердження якраз оновлену актуалізовану стратегію. Відразу хочу сказати, що значних змін до стратегії внесено не було. Так, зміни, без змін залишились п'ять стратегічних цілей, які були визначені, однак були внесені зміни до оперативних цілей один і два, а також до завдань, визначених оперативними змінами. Зокрема, зокрема, хочу звернути вашу увагу, що стратегічні цілі номер один завданням було доповнено інтенсифікація транскордонної співпраці з метою розкриття повного потенціалу індустріальних парків. Ми розуміємо сьогодні тенденції розвитку держави, індустріальні парки, в тому числі на Волині, повинні не лише бути, а й активно розвиватися. На сьогоднішній день три індустріальні парки є офіційно зареєстровані, внесені в реєстр, ще чотири парки перебувають на затвердженні Міністерстві економіки, довкілля та вибачте, правильне формулювання новоутвореного міністерства, яке об'єднано, та аграрної політики. Також завданням в першій же стратегічній цілі було добавлено будівництво реабілітаційних комплексів для ветеранів в громадах на базі бальнеологічних ресурсів, також сприяння інтернаціоналізації малого та середнього бізнесу. Це те, що стосується стратегічної цілі номер один. Стратегічні цілі номер два – оновлення і завданням було передбачено розвиток та модернізація системи професійно-технічної освіти в регіоні з врахуванням необхідності перекваліфікації вивільнених працівників вугільних підприємств, покращення якості надання соціальних послуг населенню, в тому числі шляхом розбудови мережі соціальних закладів, створення додаткових умов для відновлення та стимулювання економічної активності в територіальних громадах, що розташовані в тридцять-п'ятдесят кілометровій зоні від білоруського кордону та мають додаткові безпекові ризики, а також здійснення першочергових заходів щодо безпеки життєдіяльності в територіальних громадах, віднесених до територій відновлення. Ну і, власне, ще декілька пунктів як завдання в другій стратегічній цілі. Дозвольте зачитаю. Впровадження та розвиток інструментів дорадчої демократії як засобів зміцнення самоврядності в регіоні, сприяння працевлаштуванню ветеранів та ветеранок, залучення ветеранів та ветеранок до патріотичного виховання молоді, меморіалізації війни, політики героїв, а також сприяння залученню ветеранів та ветеранок до місцевих ініціатив громад, в тому числі шляхом створення громадських організацій.
Ми розуміємо, що час і період, який ми з вами проживаємо, змушений ми коригувати свої стратегії, саме тому і передбачені завдання, які я вам зараз зачитав. Загалом із ключового це деталізовано розділ одинадцять щодо індикаторів розвитку регіону та здійснення моніторингу виконання стратегічних цілей відповідно до планів заходів. Раніше в стратегії цього не було, а сьогодні передбачені безпосередньо індикатори, тобто це ті аналітичні і індикаційні пункти, і це результатом дві тисячі двадцять сьомого року, де можна чітко буде орієнтуватися, наскільки була реалізована стратегія області до дві тисячі двадцять сьомого року. Передбачені вимоги до безбар'єрності, гендерна рівність, підтримка та соціальний захист ветеранів війни та їх сімей, внутрішньопереміщених осіб, маломобільних груп населення. Власне, все охоплено те, що є на вимогу сьогодення. Зверну увагу, що оновлена стратегія розвитку області отримала схвалення експертною робочою групою при Міністерстві розвитку громад і територій. На засіданні, де я теж представляв нашу стратегію. От, власне, ви бачите, заступник міністра, обговорення експертами, і вони повністю підтримали нашу стратегію. Тому сьогодні, шановні депутати обласної ради, прошу вас так само схвалити оновлену стратегію і прийняти основоположний документ області до дві тисячі двадцять сьомого року. Дякую.
Дякую. Чи будуть запитання?
У мене буде питання, можливо, невеличке. Пане Вячеславе, якщо можна, чи передбачає стратегія взагалі якісь безпекові запобіжники тільки стосовно протиповітряної оборони в частині комунікації, можливо, з силами оборони України, чи, чи передбачені якісь витрати, програми, фінансування спільних проектів, щоб забезпечити безпеку розвитку нашої інфраструктури, бізнесу, людей і військових?
Дуже актуальне і гарне і правильне питання, насправді, в умовах того абсурду, який ми сьогодні з вами проживаємо, в умовах війни.
І сьогодні проживали.
А, так, і в тих ризикових обставинах, які знаходиться Волинська область на кордоні з Республікою Білорусь. Але відразу хочу звернути увагу усіх депутатів обласної ради, що стратегія розвитку Волинської області не передбачає жодної фінансової складової, адже це є рамковий документ за напрямками, за завданням. А вже безпосередньо план заходів, який ми відразу після затвердження на сесії обласної ради стратегії розпочнемо розробляти, в плані заходів будуть безпосередньо передбачені конкретні заходи відповідно до стратегічних цілей і завдань з конкретними сумами, коштами для їх реалізації. І саме там ваші пропозиції будуть враховані до розробки плану заходів. Вже відразу запрошую усіх депутатів обласної ради, <clears throat> усіх стейкхолдерів, тому що це вже буде конкретизація тих стратегічних цілей і завдань, які визначені стратегією.
Дякую. А ще скажіть, будь ласка, чи якийсь на території Волині вже реалізований індустріальний парк? Чи на, на яких етапах? От ви казали, що шість парків ви вже там, на яких воно етапах?
Три індустріальні парки, які на сьогоднішній день внесені до реєстру індустріальних парків Міністерства економіки, це є Ковель Порто, Ново в Нововолинську і Нововолинськ і Нововолодимир. Два індустріальних парки. На сьогоднішній день най, ну, скажу так, більш трішки успішніше в плані реалізації конкретики це є Ковель Порто, індустріальний парк, який в минулому році отримав державне фінансування на створення інженерної інфраструктури в розмірі шістдесят дев'ять мільйонів гривень з державного бюджету. І, ну, це перший індустріальний парк, який вже створює інженерну свою інфраструктуру. На жаль, поки що індустріальні парки Нововолинської і Володимирі, вони лише зареєстровані, але там практичної діяльності немає. Інші чотири індустріальні парки, які подані на внесення в реєстр індустріальних парків, це Горохів індустріальний парк, Люблинець і Вишнів, і Луцьк. Вважаю за логічне і припускаю, що в ближчій перспективі буде внесено до реєстру три індустріальні парки – це в Горохові, Вишневі, Люблинці. А, на жаль, пропозиція по створенню індустріального парку в місті Луцьку, вона не відповідає чинним нормам, постановам і вона не підтримана Волинською обласною військовою адміністрацією. Це пропозиція індустріального парку утворити на базі, ну, на території бившого нашого заводу «Вода Моторс». На жаль, постанова передбачає, що там має бути або пуста територія, або наявні будівлі, які там збудовані не менше п'яти років. Усі будівлі, вся територія, яка там забудована, ми розуміємо, що значно більше терміну має. Тому і не знайшло підтримки від громади.
По Ківерці щось ми чули, я чув якусь інформацію, що там теж пропрацьовується.
Так, Ківерці зараз буквально вчора чи позавчора Ківерцівська міська рада до нас звернулася з ініціативою утворення індустріального парку. Поки що це така на етапі лише ініціативи міської ради. Але в перспективі я вважаю, що там гарна є логічна складова і з хорошого там вже є конкретне бачення по залученню конкретного бізнесу. Тут дуже важливо розуміти, щоб ми утворювали парки не лише як території, а щоб ми парки вже утворювали з розумінням, хто туди зайде, які будуть кластера, яка буде специфіка парку, хто буде там працювати.
Вячеславович, а на території Крупи мова велася тисячу разів. Той хотів, той хотів, той хотів. Нічого.
І немає жодної інформації, жодної ініціативи по Крупі. Розглядалася як територія навколо Крупи для залучення на ту територію потенційного іноземного інвестора, який, ну, скажу так, потенційно сьогодні дану територію розглядає як одну із. Це іноземний інвестор по він хотів сімдесят гектарів земельної ділянки по виробництву і переробки деревини і виготовлення мебельної продукції.
Зрозуміло. Дякую, Василь Вячеславович. Так, ставлю на голосування проект рішення обласної ради про нову редакцію створення стратегії розвитку Волинської області на період до дві тисячі двадцять сьомого року. Хто за?
Макарюк за.
Проти? Дякую. Дякую. Слідуюче питання про звернення до Верховної Ради України щодо прийняття законопроекту про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо державної підтримки учасників бойових дій, осіб з інвалідністю внаслідок війни та членів сімей загиблих, безвісно відсутніх, померлих, захисників і захисників України, проведення особистого селянського чи фермерського господарства та здійснення підприємницької діяльності. Інформує Козура Андрій Григорович, депутат обласної ради, будь ласка.
Шановні колеги, шановні запрошені, вашій увазі представлено проект рішення обласної ради щодо підтримки законопроекту, який внесений в кінці червня в, власне, стіни парламенту. По суті, розводиться до того, що піднімається проблематика. Вона полягає в тому, що дуже багато сьогодні хлопців повертається з війни, і ми повинні їх відповідно соціалізувати, дати їм можливість вудку для того, щоб вони могли собі заробляти на життя, мати засоби для існування, утримувати свої сім'ї і, відповідно, чином соціалізуватися, в тому числі власною працею. Скажу відверто вам з досвіду, що е, сьогодні е, вони не хочуть йти до когось на роботу, вони хочуть створити якусь свою, свій бізнес, свою кав'ярню, якусь власну справу започатковувати. Дуже багато хто з них хоче працювати на землі, оскільки вони воювали за цю землю, нашу землю, українську землю, і хочуть, відповідно, працювати на землі, як працювали їхні батьки, тому що це дає певне і, скажімо так, заспокоєння, стабілізацію стану і дає можливість розвивати власний малий бізнес і підтримувати свої сім'ї. Власне, цей законопроект покликаний підтримати і дати можливість цим людям, учасникам бойових дій, членам родини загиблих, там зниклих безвісти, отримати першочергове право від місцевих громад на отримання два гектари для ведення селянського фермерського господарства в постійне користування, не у власність. Встановлюється запобіжник, що е, такий е, учасник бойових дій зобов'язаний використовувати цю землю з дотриманням екологічних норм, не забруднювати її, е, власне, займатися підприємницькою діяльністю на цій землі і без права продажу. Тобто держава також цим законопроектом має внести зміни в ряд, в ряд законів, які би передбачали е, можливість е, профінансувати для придбання е, посадкового матеріалу, для придбання техніки, е, встановлення, можливо, теплиць, е, має створити базу, яка передбачала основні е, можливі бізнес-плани, бізнес-проекти для того, щоб е, такі е, військовослужбовці, які стають ветеранами, могли взяти собі за основу такий бізнес-проект, подати на кредит, на кредит, який держава має відсотки, за які має гасити держава і закладати до державного бюджету щороку. І для того, щоб ми таким чином, таким чином також активізували наші населені, сільські населені пункти, де зараз відбувається, на жаль, депопуляризація людей. Тобто, по суті, цей законопроект покликаний вирішити чотири складові. Перша складова – це е, наявність е, соціального захисту, власне, е, цієї категорії осіб. Друге – це, відповідно, е, пожвавлення е, розвитку е, сільської місцевості, яка занепадає. Третє – це розвиток малого е, сільськогосподарського бізнесу для ветеранів. І е, четверте – це ефективне здійснення ветеранської політики, яка є пріоритетом на сьогоднішній день для нашої держави, яка задекларована, по суті, всіма вищими інстанціями нашої країни. Якщо можна, коротко, все.
Дякую. Андрій Григорович, чи будуть запитання?
Так. Юрій Григорович, можна? Е, я думаю, що ніхто присутній в цьому залі не проти даного законопроекту, ніхто не буде присутній в залі засідань обласної ради, але в мене просто просте питання. Якщо на Поліссі є землі запасу, і сільські ради можуть це дозволити собі по два гектари, видати хлопцям, які повернуться, нашим героям. А якщо тут при міських селах або в селах, де чорноземи, Людська земля, земля розпайована, земля у власності людей. І розумієте, де її взяти для всіх буде? Оце це питання, саме перше питання, де взяти для всіх? І, і ще одне, Григорович, перепрошую.
Е,
Якщо на Поліссі хлопці отримають, вони скажуть цим хлопцям, що тут ми отримали, йдіть, добивайтеся. І вони не будуть розбиратися, що це людська земля, це розпайована земля, це земля, яка обробляється, це земля, яка в оренді вже, вони будуть казати, он є, давай. Все, ну тут, тут така якась ситуація. Тут треба буде якісь, я так розумію, що треба буде дуже серйозну е, інформаційну політику провести.
ну, е, з моєї,
Андрій, Андрій Григорович, давайте я відповім на це запитання. Перед початком повномасштабного вторгнення я вам відповім. Стояло питання про те, щоб вилучити землі державної форми власності, які перебувають на території Волинської області, і передати. Вони не приватизовані. Візьмемо ті самі родинні дослідне господарства. Там всі є частина земель, і там не великі шматки земель, які до сих пір перебувають в державній формі власності. Думаю, за рахунок цього можна буде потім в подальшому, коли будуть напрацьовані ці проекти, на цю тему заакцентувати увагу. Питання ви маєте рацію, питання в тому, що я тут не хочу, я хочу там, ми від цього нікуди не дінемося, але інформаційна політика, я повністю з вами згідний, треба її.
Та є багато таких. Є, є Рокині, Бабиці, Латвини.
е, шановні колеги, шановні, шановні колеги, ну, перше, е, ще раз, е, Конституція передбачає безоплатне отримання кожним громадянином певної категорії земель, певної площі.
Ні, я привів просто приклад один, який.
Правда? На сьогоднішній день м, повноцінно е, реалізувало це право дуже мало людей в Україні. Будемо чесними. Раз. Два. Е, два. Е, ця земля, яка виділяється, вона не передається у власність. Вона передається в постійне користування на весь той час, коли людина буде сама, обов'язок зафіксований в цьому законопроекті, працювати самостійно з родиною на цій землі, вести самому господарство. Якщо ти два роки поспіль, там в законопроекті пише, не обробляєш цю землю, то ця земля у тебе вилучається. Тобто держава має створити механізм, ти хочеш працювати на землі, будь ласка, ось тобі умовно постійне користування два гектари, ось тобі засоби купити техніку, посадковий матеріал, поставити теплицю, ось тобі бізнес-план, ось тобі покриваємо кредит, але якщо ти два роки комусь не використовуєш, а комусь передав, то ця земля вилучається, не передається вона у власність. Це перше. Друге, безумовно, що е, чи буде таких людей багато, які виявлять бажання е, не в приват, не на своїй приватній власності працювати, а дані в користування, великий знак запитання. Але вони будуть.
Тому що я навіть знаю деякі хлопці, які б були б готові поставити тепличку свою, возити потім на ринок, щось там продавати е, і так далі, і так далі. Да? Е, третє, безумовно, що не всі громади зможуть забезпечити цим, мають е, наявні банки землі. Да? Але це питання е, має вирішити Кабінет міністрів. Після цього, коли цей законопроект буде прийнятий як закон, набуде законної сили, Кабінет міністрів має розробити підзаконні нормативно-правові акти, яким врегулювати, як вирішити питання фінансування, як вирішити питання, з якої землі передати в користування, як в подальшому прослідкувати, щоб ця земля ефективно використовувалася і хто має контролювати її вилучення, і так далі, і так далі. Тобто після цього закону вже має бути ряд підзаконних нормативно-правових актів, які цю ситуацію будуть врегульовувати. Але, на моє переконання, це потрібний законопроект, і, в принципі, він дає можливість тим людям, ну, ви ж самі знаєте, хто аграрій, що якщо ти сам працюєш на землі, то це у нас дід з прадіда, воно, воно тебе умиротворяє, заспокоює, дає, якщо ще дає засоби на існування, то це, ну, великий плюс. Тому, да,
Ще я хочу. Я так розумію, дивіться. Ситуація така. А якщо хлопці, які, ну, це ще стосується чисто законопроект, хлопці, які учасники бойових дій. А якщо вони використали своє право на безоплатну гектар землі, то як тоді буде? Вони отримують, вони не отримують? Чи, чи вони також отримують ті, які вже отримали два гектара, і ще плюс вони отримують то, так? Ну, виходить так. Воно ж для всіх.
Давайте так, дивіться.
Там, там, там не вказано, не, не вказано, що хто використав своє право, він не має права.
не вказано.
Не має права. Хто, хто використав, тому не дають. Ну то, як я воював, образно, ви воювали, ви використали своє право, ну то як? Я отримую, але ні? Ну тут теж ситуація. Як? Я чого, чого я це питання так задав? Я, ви ж пам'ятаєте, дві сесії назад чи три, я піднімав давав депутатський запит до голови військової, цивільної військової адміністрації, щоб е, багато людей звертається, багато хлопців, так, дійсно, які не використали своє право по цьому, звертаються, ну дайте, я ж воюю, правильно? А деякі вже їх і немає, і вже і вони і не використають те право, то е, мені прийшла відповідь, чітка і зрозуміла. Закінчиться війна, будемо повертатися. Є закон чітко визначений, що кожен громадянин України має право отримати безоплатно, як ви сказали, Там, присадибна ділянка, там, на під гараж, під будівництво, під те є п'ять чи шість пунктів, які дає право нам з вами всім, кожному громадянину отримати земельну ділянку.
Будь ласка.
Я не можу зрозуміти ну, суть цього, цього, от, суть цього законопроекту і суть цього звернення вашого. Звичайно, я підтримую, проголосую, тільки ну, що воно дає? От, от як буде? От дайте мені. І він отримав два гектара, а я не отримав.
Е,
І я отримаю, а, а, а він, а ви чого не отримуєте?
Він, ну я теж не отримую два гектара.
То плюс ще йому, ні, ну образно, я теж їх не отримав.
Так?
Я, я взагалі ні одної сантиметра не отримав, ні, ні в якій формі власності.
Значить, ніхто законне право стосовно отримання приватну власність там, да, два гектара землі, передбачено земельним кодексом, повернути назад не може, воно є. Якщо людина використала право, то це не означає, що вона не може звернутися до місцевої громади, будучи, наприклад, можливо, він використав це як не ветеран, да, як, як не учасник бойових дій ще до того, як громадянин.
Так, без проблем.
Але зараз він має статус, він каже, дайте мені два гектара в постійне користування, я хочу там садити, е, собі вести господарство.
У нас ще є комісія після цього. Давай закругляємо.
Йому дають в користування, вже до нього не переходить власність, він не може ним розпорядитися, хай займається.
Є ще додаткові рішення? Проекти рішень є додаткові?
Андрій Володимирович, я
Да.
Майнові всі, да?
перепрошую, ще одна комісія буде після нас.
Да.
Я, я рахую, що все одно треба підтримати.
Всього. А ще є додаткові?
І щоб чи хлопцям, чи дівчатам, не дай Боже, щоб воно вийшло.
Ні, то тут, Тарас, тут не обговорюється. Ні, дивись,
І дуже доречно, якщо людина живе в селі і вона хоче тих е, гектарчик той чи два обробляти, то що їй йому не дати
Да. Сама.
та ніхто ж проти не має.
тимчасове користування?
Сто процентів.
Ну, йому, поки він буде живий, буде працювати на тій ділянці.
Так. Тільки він працює на цій землі.
Супер. Ну, так, тут ми всі проти, тільки
Я ж не проти, я просто задав питання, от, от
Ну, дивіться,
я,
просто.
у нас, у нас,
ми всі за, але думаємо, як правильно його
Так, так.
у нас, у нас заїхати в село, пустки стоять.
потім буде.
Якщо хтось вернеться в село з хлопців, притягне родину і скаже, я поставлю теплицю там на е, нуль цілих три десятих гектара чи на нуль цілих чотири десятих гектара і працювати.
Ні, ніхто там ніяку теплицю ставити не буде.
Добре, будуть, дай Боже, прийдуть і будуть працювати, і буде все добре.
З тисяч, з тисячі один.
Ну, хай один з тисячі.
Дай Боже. З мільйона це вже десять тисяч, не так і погано.
Так. А біля нього ще купа зайнятості буде у людей. Добре, ставлю на голосування е, запропоноване Андрієм Козирою звернення до
Та держава є багато навіть таке положила на ті хлопці.
Потім інші хвилинку мені тут можу.
Верховної Ради. Е, голосуємо. Хто за?
Макарук за. Макарук за.
Е, так, і переходимо до питання про, е, про рішення обласної ради про план роботи обласної ради на друге півріччя. О, там було запропоновано два питання про хід виконання комплексної програми розвитку агропромислового комплексу Волинської області на дві тисячі двадцять третій — двадцять шостий роки. В четвертому кварталі, щоб Нам розказали про хід програми Департаменту агропромислового розвитку обласної адміністрації і слідуючи про хід виконання комплексної програми надання позик окремим категоріям громадян Волинської області на дві тисячі другий — двадцять шостий роки, власний дім. Також Департамент агропромислового розвитку і Волинський обласний фонд підтримки індустріальних житлових будівель, будівництва на селі. Чи будуть якісь запитання по тому, можливо, якісь доповнення до плану роботи ще?
Немає. Немає.
Немає? Тоді ставлю на голосування. Хто за?
Макарук за.
Все, всім дякую. Питання різні?
Нема.
Немає.